Ми навчалися в класі, мені дуже подобалося бігати по коридорам, гуляти в спортзалі, на вулиці, з вчителем якось контактувати, а онлайн навчання, ну, менш цікаве та мало ми дізнаємося з шкільного життя. Я дуже надіялася, що зі школою все добре. Хотіла, щоб побистріє її відбудували, ми повернулися. Я побачила, там вибилися вікна, але я зрозуміла, що це не дуже сильне пошкодження, і дуже була рада за школу, що все добре з нею.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в Кривому Розі розморозили чотирнадцять будівельних проєктів шкіл і дитячих садків, більшість із яких підрядники розпочали у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Серед цих об'єктів і криворізькі ліцеї номер дев'яносто п'ять та номер чотири, у яких навчалися Софія та Платон Толсті.
Ми виходимо один день очно у сто третю школу і навчаємось. Е, Всі останні чотири дні ми навчаємось онлайн. Онлайн дуже незручно навчатись, коли тривоги та зникає інтернет. Ми навчаємося у підвалі, там дуже зручно, е, є парти, є стільці, е, є доски. Діти сто третьої навчаються е, зверху в, в школі, і коли тривоги, вони спускаються. Я дуже хочу, щоб ми навчалися в своїй школі, нікому не заважали, в своєму класі, щоб в нас там було багато можливостей, щоб ми не залежали від когось і були в більш безпеці.
Софія та Платон до дві тисячі двадцять другого року навчалися у Криворізькому ліцеї номер чотири, який у дві тисячі двадцять першому році почали відбудовувати в межах урядової програми «Велике будівництво». Після початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну батьки Софії та Платона вирішили привести дітей у ліцей номер дев'яносто п'ять, який також потрапив у перелік об'єктів програми. До початку повномасштабного вторгнення в Кривому Розі і районі планували реконструювати двадцять чотири об'єкти соціальної та спортивної інфраструктури, серед яких стадіони «Металург», «Спартак» і навчальні заклади. Але у дві тисячі двадцять другому році на тлі російської війни в Україні заморозили більшість інфраструктурних проєктів.
Ми були дуже раді, тому що ми розуміли, що після великого будівництва зміниться багато чого, модернізується, доповниться, будуть і класи там спеціалізовані, нові простори для навчання. І коли це все зупинилося під час війни, ну, було дуже сумно. Ми розуміли, що ну, інакшого виходу нема. Хочеться, щоб все відновилося знову і діти почали ходити до школи, а не сидіти вдома.
У дві тисячі двадцять першому році на проєктування, реконструкцію та реставрацію будівлі та стадіона Криворізького ліцею номер дев'яносто п'ять планували витратити понад сто сімдесят мільйонів гривень. Тоді Департамент капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації як замовник уклав договір з будівельною компанією ес ка «Стройінвест». Але через початок повномасштабного вторгнення ер еф в Україну будівельні роботи були призупинені, а договір розірваний у грудні дві тисячі двадцять третього року. У тому ж грудні на сайті Держзакупівель «Прозоро» знову виклали новий тендер «Капітальний ремонт Криворізької гімназії номер дев'яносто п'ять», у результаті чого Департамент капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації уклав новий договір із тією ж компанією під назвою ес ка «Стройінвест». Але сума договору становила сто сорок три мільйони гривень. Будівельні роботи були розпочаті тільки у дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках. Також у дві тисячі двадцять третьому році Департамент капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації виділив кошти на проєктування та будівництво протирадіаційного укриття в ліцеї номер дев'яносто п'ять. Переможцем основного тендеру на будівництво укриття стала компанія ес ка «Стройінвест», яка відновлює і саму будівлю школи. Щодо проєкту будівництва стадіону школи, він все ще заморожений.
Ми навіть відправляли листи, ми відправляли а, в декілька інстанцій відправляли листи, а, зібрали.
Не озвучували. Так. В декілька зібрали підписи, написали прохання від батьківського комітету, що ми дуже просимо почати відновлення школи, доробити відновлення школи. Так, і сподіваємось, що це, це почнеться і, і, і буде круто.
Ми знаємо, що до війни був один проєкт. Наразі проєкт змінили, тому що вже почалася війна, і враховуючи сьогодення, а, будуть більш безпечні е, умови для відвідування. А в школі е, будуть можливості для дітей з е, обмеженими можливостями, будуть можливості відвідувати школу, будуть но- нова бібліотека нового формату, а, стадіон, а, комп'ютерні класи, більш е, самі класи інші, е, більш цікаві і більш безпечні, як нам сказали.
За додатком до договору від третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року будівельні роботи в ліцеї номер дев'яносто п'ять планують закінчити до грудня дві тисячі двадцять шостого року. Будівництво та облаштування протирадіаційного укриття також планують закінчити до грудня дві тисячі двадцять шостого року.
Більше про відбудову криворізьких ліцеїв номер дев'яносто п'ять та номер чотири читайте в статті на один kr крапка ua.